Навіщо Україні вибори і коли вони відбудуться? Після Нового року саме час планувати своє життя і свою діяльність на наступний рік з урахуванням усіх обставин, які нас оточують. Отже, друзі, що ми маємо на сьогодні? Ми маємо сьогодні передні до інавгурації Трампа, маємо зміну політичних еліт на важелях Євросоюзі, це і змінений Європарламент, це і вибори в Румунії президента, вибори в інших наших сусідніх країнах, відхід, я так розумію, в небуття Шольца, і з урахуванням цього нам необхідно переформатувати свою владу і привести у владу тих, хто буде спроможний спілкуватися в першу чергу з нашими західними партнерами. Тому я вважаю, що вибори – це те, чого має домогтись українське суспільство, і це завдання ми повинні собі поставити на порядок денний, щоб, спілкуючись зі своїми друзями і колегами, створити в суспільстві потрібний тиск на владу, щоб вона не змогла протистояти. Допомагати нам в цьому буде, звичайно, і західний світ, Євросоюз та Сполучені Штати Америки, тому що ну, влада себе зашкварила, дискредитувала не тільки в очах українців з корупцією, злодіяннями, знищенням прав і свобод. Вона вчинила неправильні речі на зовнішньополітичній арені. Чому тільки вартує те, що наша влада свідомо чи несвідомо втрутилась фактично в вибори С Ш А, втручалась в вибори в С Ш А і пропагувала за демократів. Це і діяльність нашого посла Маркарової в Сполучених Штатах Америки, коли з незрозумілих обставин Володимир Зеленський полетів разом з предвиборчою командою Джозефа Байдена і багато-багато інших речей, на яких зупинятися не хочу. Я хочу підкреслити моменти, які важливі для українців. Чому для українців вибори президента є нагальні і вкрай необхідні. Корупція, знищення прав і свобод, злодійство, злочини, бездіяльність, тендери, велодоріжки і так далі, і тому подібне. Про це було сказано багато. Хочу привести вам один яскромовний приклад, який, я думаю, вас переконає в тому, що вибори треба проводити на негайно. Це, перш за все, уявіть собі ситуацію, що Володимир Зеленський, який, на жаль, не відповідає за свої слова, який не вибачився фактично за цинічну брехню і оману українського суспільства, взнає інформацію від Сполучених Штатів Америки, від розвідки Сполучених Штатів Америки, яка слухає і знає все, тому що в них є айфони, і андроїди, і так зване, і тому подібне, знає інформацію, що Росія готує і планує масштабний ядерний удар по Україні.
Наші партнери приїжджають на найвищому рівні з офіційними делегаціями і переконують Володимира Зеленського, показують карти нанесення удару, показують прорахунки. Це публікує навіть західна преса, а ми у відповідь з вами чуємо заспокоювання, убаюкування нашого Володимира Зеленського. Чи це будуть мирні травневі шашлики, чи це будуть, відповідно, спокійні червневі, липневі чи серпневі, це не знати. Але уявіть собі таку ситуацію. Людина, яка приховала важливу, надзвичайно важливу інформацію від суспільства, чому я підкреслюю, що приховала, бо потім вони всі виправдовувались. Пам'ятаєте, голова Ради національної безпеки і оборони е, говорив, що от я одів чорне, тому що ми знали попереду війну. Війни. А Зеленський в інтерв'ю одному виданню сказав, що ми не могли сказати, тому що ми не хотіли паніки, ми, я не міг втратити скільки там шістдесят мільярдів, чи скільки він казав. Тобто, знаючи інформацію, інформація була прихована. І де у нас гарантія, що ця інформація, важлива інформація, яку може знати наша влада, не буде в черговий раз приховано. Тому це дуже важливо проведення виборів саме зараз. Вилікувати цю владу, змінити шансів я не бачу. Кожен день зашквари, кожен день як не бездіяльність, то якісь корупційні прояви. І я ще раз підкреслюю, що змінене політичне керівництво Євросоюзу в більшості європейських держав, воно не буде прагнути спілкуватися з Володимиром Зеленським. Ну і хочемо ми чи не хочемо, але нам треба буде сідати за стіл перемовин з Росією. Так, вона ворог, вона агресор, вона начинила злодіяння, але будь-яка війна закінчиться миром. І ми зараз уже чуємо закиди з боку, звичайно, ворога, ворожої і ПСО, і пропаганди, що Володимир Зеленський нелегітимний. Про це говорять і наші юристи, визнані не тільки в Україні, а й за межами країни. Тобто, фактично, ми маємо на сьогоднішній день президента, який дискредитував себе в очах наших партнерів Заходу, Сполучених Штатів Америки, того, з яким не бажає спілкуватися Росія, той, який приховує правду від свого народу і може наразити нас на ще більшу небезпеку. Він стоїть на вершині піраміди диверсій, знищення прав і свободи, корупція, зловживання, злодіянь. І, відповідно, повинні вжити заходів ми всі з вами у мирний спосіб змінити цю владу, привівши на виборах ті, ті, хто будуть по-іншому мислити, з ким захоче спілкуватися Захід, які зможуть сісти за стіл перемовин з Росією і зможуть домогтися миру. Тому що, ну, уже, я думаю, тільки не сповна розуму можуть марити перемогою на фоні всієї тієї інформації, яка нас оточує. Тобто, думаю, що кавою в Криму на Новий рік вже всі напились, дві-три неділі вже всі переживали, ну а шашлики, я думаю, всі, у всіх до сих пір Неприємним присмаком у роті. Тому, друзі, вибори потрібні. Це моє глибоке переконання, як їх провести для того, щоб вони були чесними. Це важке питання, але воно реалізуєме. З, з урахуванням сучасних діджиталізації і інших технологій, з урахуванням активності населення і активної позиції наших стратегічних партнерів з Заходу, США і Євросоюзу, їх можна провести за умови, звичайно, відкритих виборчих списків, публічно розміщеної інформації. Це окремий буде стрім з мого боку стосовно тих інструментів, які я бачу для забезпечення виборів, але вибори треба провести. Затягування цього процесу вводить в нас в піке, яке може привести до краху української державності як такої. Коли ж будуть вибори? Коли ж будуть вибори? Тому що ми розуміємо, що без волі влади переобрати саму владу, ну, неможливо. І вчора в інтерв'ю Володимир Зеленський журналістам сказав дуже цікаві речі. Він начебто як не проти. Я дам зараз вирізку, щоб ви послухали з його інтерв'ю, де він не проти, як начебто, виборів, але за певних обставин. Увага, послухайте уважно.
двадцять п'ятий рік, якщо нам вдасться і е, ми зможемо отримати закінчення гарячої стадії війни в сильній позиції для України, якщо ми це зможемо зробити, у нас залишиться сильна армія, сильний пакет зброї, гарантії безпеки, то так тоді це станеться. Після цього, в принципі, можна думати про те, щоб а, не було воєнного стану в Україні. А якщо не буде воєнного стану в Україні, то, в принципі, ну, далі вже за парламентом парламент а, підтримує ту чи іншу дату виборів.
Отже, Зеленський про вибори. Якщо закінчення, відбудеться закінчення гарячої стадії війни в сильній позиції для України, з сильною армією, сильним пакетом зброї та ще з гарантіями безпеки від Заходу, від НАТО, я так розумію, то після цього, увага, після цього, в принципі, можна думати про закінчення воєнного стану і про проведення виборів. Тобто можна думати. <laughs> Знаєте, таке блюзнірство, ну, на фоні, звичайно, всіх попередніх зашкварів і заяв про мільярд дерев, мільйон дронів і, і того всього іншого. Це вже не дивно, але воно, ну, мене бентежить. Мене бентежить воно в частині здоров'я Володимира Олександровича Зеленського. Тому що, ну, мені здається, що він неадекватно реагує на сьогоднішні обставини і не розуміє, що все те, що він перелічив, воно не, не є доповнюючим фактором, воно фактично нездійсненне.
Тому що і воно несе під собою суб'єктивний момент. Поняття сильні позиції, поняття сильна армія, сильний пакет зброї – це дуже відносне. Для мене він може бути сильний, а для Володимира Олександровича, наприклад, ні. Для вас він може бути слабкий, а для нашого міністра оборони, в якого рідня в Америці, може бути взагалі достатнім. Тут дуже-дуже-дуже багато аспектів, на які треба звернути увагу. Отже, виходячи з цього інтерв'ю Володимира Зеленського, виходячи з цих чітких зазначених позицій, можна стверджувати, що він не бачить для себе, не хоче для себе виборів, чергових виборів президента України. І ті всі заяви, які він говорив в передвиборчій кампанії, ну, знову таки не виконані. І його обіцянка, що він приходить на один термін, ну, напевно, буде недотримана, тому що термін його вже сплив, і фактично він виконує свої повноваження понад час, який визначений йому Конституцією. Відтак ми маємо ситуацію наступну. Влада не бажає позбутися владних важелів. Владі комфортно в час війни, на відміну від нас з вами, які або в вимушеній еміграції не можуть повернутися в Україну, як я, на якого відкриті кримінальні справи, або поневіряються під ракетними і дроновими ударами, або виживають, втративши бізнес, домівки, знаходячись у вимушеному переселенні всередині країни, чи навіть і за межами країни, не так тут солодко, як, як комусь здається. Всі ми поневіряємося, але владі це подобається. Вона хоче залишатися у владі, тому що їй комфортно в бункерах, вона, в принципі, проводить прекрасно тендери і, скоріш за все, на них отримує мільярдні відкати, як ми це бачимо, з запакованих шухлядок, матрасів, е, певних чиновників, які десь щось не донесли і не принесли. Тому така влада, ну, мені особисто не потрібна, друзі, і я сподіваюся, вам теж. Потрібна чесна влада, потрібна та влада, яка відповідає за свої слова, яка відкрита і спілкується з власним суспільством, тому що це наняті менеджери владарі, та яка виконує чинне законодавство, чітко дотримується термінів, тому вибори потрібні. Вибори вкрай потрібні після призупинення активних бойових дій, це головна умова, звичайно. Після підписання перемир'я, угоди про припинення вогню треба терміново проводити вибори. Ризики є, ризики будуть, є шельмування, бачимо, що не хочуть вони позбуватися, але Своєю активною позицією, я думаю, що ми цього зможемо домогтися. Закликаю всіх вас, хто поділяє мою точку зору, поширити це відео, переконати своїх рідних, друзів, близьких і знайомих, щоб всі ці соцопитування, які вони нам презентують про те, що і більше половини населення готові терпіти війну до нескінця, були просто смішні на фоні загального незадоволення суспільства і на фоні загальної вимоги суспільства провести вибори президента, а потім і Верховної Ради України, привівши до влади, я сподів-, до влади, сподіваюся, справжніх патріотів, відповідальних політиків, з якими буде спілкуватися і Захід, як наші партнери, і Схід, агресор Росії, з якому так чи інакше нам треба знайти точки дотику для того, щоб припинити вбивство України, українців і припинити знищення української нації як такої. Save Hope, Save Ukraine. Збережіть свободи, можливості, приватну власність. І тільки так збережете, збережете Україну.